Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. сімнадцять дев'ятнадцять, вівторок, шосте червня. Будемо дивитися лівий берег міста Запоріжжя. Давайте глянемо. Починаємо з Дніпровського району, який йде від Дніпрогесу до е, площі Поляка, там, де фонтани круглі ті. Я взагалі знаю, як дванадцяте квітня. Ну, написали, що це площа Поляка. Не знаю. Все буде прекрасно. Далі йдемо. Вознесеновський район. Ну, зміни якісь ідуть. Бачите, по сонцю у нас тут якась подія. Недобра вона, ця подія, тому буде рішення з нашої сторони. Дуже швидке, різке, але трошки проблемне. Далі йде дерево, більш-менш нормальна карта. Все ж таки ми справимося з тою ситуацією. Лежить дитина на кінцівці, ми дивимося, тут іде захист Всесвіту, хоча лежить змія. Тут є бажання у людей нам напакостить, але це буде несерйозна ситуація, ми з нею справимося. Все буде нормально в Вознесеновському районі. Давайте подивимося Олександрівський район. Важливі будуть речі робитися. Ну, пройде по легкому варіанту. Все буде добре. Дивимося Заводський район.
Заводському району йде загроза. Практично я поклала розклад як розвиток подій. І тут ці три карти, які відповідають за дії, вони дуже серйозні. Тобто буде сповіщення, буде дуже швидка ситуація, нервова. Це будуть робити люди, які, ну, це наші вороги. І буде відповідь дана. Нас захистять, але щось, може, там ми відчуємо. А, можемо почути. Ну, таке діло. Можемо не почути. Тобто їх зіб'ють десь на підльоті чи після вже району там десь. Так, давайте подивимося. Тобто з Заводським районом там бачили загрозлива ситуація, але наші військові захистять той район. Давайте подивимося Балабіно, сюди прихватимо. А, ні, давайте подивимось вже по ходу, я забула ж. Ну, вибачте, будь ласка, давайте подивимося по ходу, по поводу людей. Ну, більш-менш нормально буде по людям, хоча оце, звісно, оці, оці дві карти, вони не дуже гарні. Бо тут і тучі, і трансформація. Єдине, що радує, що, ну, ось я спеціально дивлюся, більш будуть страждати дівчата по цій трансформації. Ну, більш-менш справляться все ж таки. Справляться, справляться. Ну, тут більше іде, знаєте, от по тучам це більше іде неясна ситуація в голові. Оце, знаєте, такий тіліпання. Це навіть не нерви в голові, це людина по тучам, ну, має проблеми <coughs> зі здоров'ям вже на фоні цих событий. Це, знаєте, як Ще й відкид до прошлого, тобто хронічні захворювання вони по собі покажуть. Ну, а так, в принципі, нічого такого серйозного не буде. Давайте я подивлюся е, заразом скринічку для цього участку лівого берега. Так, а я, виходить, розвиток кладу, да? Угу. Я зсередини брала, повертаю. Ми ж робимо цю. Ну, і то, слава Богу, нормальний, хоча лежить у нас люди роздоріжжя. Тобто, оті всі ситуації, вони такі стрьомні. А в негативі лежить трансформація, але все ж таки вона буде нас, ну, тобто ситуація буде на нашу користь. Ось так. Подія якась тут буде відбуватися і виведе це все на більш якийсь ось, от такий буде результат. Так. Ну і давайте подивимося тут Балабіно. Нема ніяких претензій в мене, дуже гарні карти, серйозні. Все буде стабільно, все буде добре в Балабіно. Все, я зробила цей участок, центр плюс Балабіно. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.